Так, заходимо.
Так, ну йдемо знайомитися, що тут таке є. Все в тумані. Зайшли в цей туман.
Ні, ну Артур це точно їжак в тумані.
І що в нас тут?
Це так, маточник, тут репродукція.
Ого! Скільки всього! Що це взагалі за такі якісь столи? Це спеціально все зроблено, чи воно ще обкладено? Що це є тут таке?
Тобто так, равлик, то, що ми говорили, ми створюємо максимально середземноморський клімат. Тобто вологість, тепло, світло, ніч. Кожний стіл, бачите, по крузі, обложений сіллю, бар'єр, щоб равлик не розповзався.
Вони бояться солі, того вони не виповзають.
Так, вони бояться солі, так.
Добре, і що?
І так, ці процеси, ми репродукція.
І вони тут розмножуються. То їхня спальня. То спальня їхня.
Так, так, спальня.
<laughs>
Так, репродуктор ми відбираємо серпень, початок вересня, кінець лютого, березня ми їх розбуджуємо водичкою.
Артура теж треба деколи кропити водою, щоб він прокинувся.
І вони спарюються протягом 2-3 тижнів, і потім вони можуть класти ікру. Ікру кладуть окремо, бачите, як тут знаходяться шашки.
Тобто сюди вони кладуть ікру в шашку.
Так, вони безпосередньо забурюються, відкладають ікру.
Я вже там думав, що відкладу ікру.
Торф, бачите, ми використовуємо нейтральний, pH 7, тому краще вони будуть ниряти і відкладати ікру.
Тобто, наскільки я зрозумів, вони ще ті галі баловані. Для того, щоб вони почали розмножуватися, треба дуже багато створити для них умов.
Так, комфортних умов, і тоді вони максимально дадуть нам плоди, скажімо, ікру.
Ну, слухайте, якби мені робили постійно середземноморський клімат, середземноморські умови, то так само я би був дуже задоволений. Чесно, я так на нього дивлюся, я себе пробую якось перебороти.
Так.
Ну, він якось так таке щось робить, і я його їсти не хочу аж ніяк. Але якщо ви переконуєте, що це смачно, то я сподіваюся, що в кінці це спробую. Приступаємо до першого етапу. Що ми будемо робити з вами тут?